Вітаю на своєму каналі Квітковий рай від Анни. Сьогодні у нас буде коротенька посадочка сигментів цієї опунції. Дивіться, які чудові я собі купила рукавички. Ці рукавички прорезинені. Це спеціально яскраві, щоб я обережно відносилась до своїх ручечок. Дівчата, мої підписниці, я дослухалась ваших порад. Сьогодні у мене ось такі сегменти от тут були, і я їх буду садити. Зараз я сміливо можу їх брати до руки. У мене їх три. Це біла така волоскова опунція. У неї дуже міленькі колючки, які потім визивають алергічні реакції та дуже все свербить та чешеться. Ось така у мене мамка-красуня, у якої отут нижній ярус, вони вже більше року ці сегменти не розвивалися і досить дивно виглядали. Ви могли бачити шоц про опунцію. Ну, тепер я її залишила з таким приростом і буду садити. В мене є чудовий горщик, такий же. Він маленький, висотою десь сім сантиметрів, так трішечки ширший. Я буду класти сантиметра півтора керамзит, до кінця не буду досипати землі, достатньо. Я використовую ґрунт для кактусів, вироблений в Україні. Тут достатньо гарний pH, він складає п'ять з половиною та шість з половиною відсотків. Склад: дернова земля, пісок, біогумус, керамічні крихти, вермикуліт, тут є і керамзит. Вона себе дуже гарно зарекомендувала з моїми рослинками. Ущільнюю по бокам, щоб у нас відразу земля не відставала і не проливалася вода. Ще трішечки землі. Ну, ось зверху я залишаю десь сантиметра півтора, не досипаючи. І тепер все дуже просто.
Ці сегменти, вони в мене добу просихали, щоб ось ця ранка я викручувала від основної рослинки, вона підсушується, нічого я не прокорінюю, все буде пускати корні вже у ґрунті. Я роблю малесеньку дірочку, десь ось по ці пори воно буде знаходитися в землі. Ущільнюю, пальчиками придавлюю, беру наступний сегмент, тут теж все затягнулося. З іншого боку роблю дірочку. Ще одне таке ушко. У мене було чотири сегмента. В трьох сегментах я впевнена, що вистачить сили, вони приймуться, вони досить гарного такого тургору, гарнюні. А от четвертий, він якийсь трішки недорозвинений, зовсім маленький, але спробуємо. Подивимося, що з цього вийде. Зараз поливати я не буду. В землі є волога трішки, ґрунт не такий сухий, як пісок. Все ущільнюю, придавлюю і демонструю. Я посадила кожний сегмент, наче в свій куточок. Будемо спостерігати, як воно розвивається, коли воно пустить корінчики. Подивимося, що буде далі. Ось такі в мене гарна мама. І сподіваюся, що дуже скоро будуть гарні дітки. Дуже була сьогодні швидка посадочка. Я покажу потім результат моєї посадки, коли вже будуть накльовуватися новесенькі, малесенькі, пухнастенькі листочки. Вам всім гарного дня! Зустрінемося ще на каналі. Це був Квітковий рай від Анни. До побачення!